В ніч на п'ятнадцяте червня російські окупанти завдали ударів по Україні крилатими ракетами та ударними дронами. Українська протиповітряна оборона знищила двадцять дві російські цілі, повідомили у повітряних силах. Отже, одну з ракет знищили, інші влучили у промислові об'єкти в Кривому Розі. Руйнувань зазнали два промислових підприємства. Там суттєво зруйновані виробничі споруди, побиті газопроводи, знищений шиномонтаж і автобус. Поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік, його госпіталізували у стані середньої тяжкості, розповіли в ем ве ес та Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ударними безпілотниками росіяни також атакували південь і схід України. Так, за даними оперативного командування «Південь», над Одесою українська П П О збила тринадцять Б П Л А. На Харківщині теж працювала протиповітряна оборона. Там на підльоті до Харкова було збито всі іранські дрони «Камікадзе «Шахед», повідомив мер Ігор Терехов. Артем Каня, редакція «Обозреватель».